У Полтаві відбулося чергове засідання суду у справі мера Харкова Геннадія Кернеса і двох його охоронців. На ньому продовжили допит потерпілого Сергія Ряполова. Адвокати Кернеса допитували його близько 2 годин, в ході чого Ряполова звинуватили у поданні неправдивих свідчень.
То, что говорит псевдопотерпевший и припускает те или иные события, это пусть будет на его совести. Я вообще считаю, что таких событий даже не было.
Клопотання адвокатів обвинуваченого про долучення до справи протоколу слідчих дій суд частково задовольнив. Сергій Ряполов переконаний, адвокати Кернеса навмисне затягують судове засідання і плутають його запитаннями.
Они говорят о том, что разное количество человек, но они говорят, потому что сами же эти вопросы задавали, сколько было на той стороне дороги, а потом сколько было всего, то есть, и, соответственно, суммы не совпадают, и они манипулируют этими цифрами, говоря, что не совпадают цифры. Да, они не совпадают, потому что вопросы разные.
На вашу думку, це навмисне затягування?
Да, это навмисне затягування, навмисне знаходження каких-то вариантов влияния на суд.
Між постраждалим і адвокатами в ході засідання постійно виникають словесні перепалки.
Я, ну, прошу не злоупотреблять своим, подождите, я закончу, не злоупотреблять своим правом.
Ваша честь, я прошу сделать замечание потерпевшему, поскольку он ненадлежащим образом ведет в зале судебного заседания.
Сторона захисту вважає поведінку потерпілого досить зухвалою. Зокрема, Олександр Гунченко, один із адвокатів Геннадія Кернеса, звинуватив Ряполова у неповазі як до суду, так і до своїх опонентів.
Мы будем настаивать на том, чтобы ввести судебный процесс в законное русло. Без крика, без хамства, без оскорбительных реплик, как в адрес защиты стороны, в адрес обвиняемых и так далее.
Після перерви перейшли до допиту свідка, охоронця Геннадія Кернеса Сергія Марчука. Втім, майже на жодне запитання він не надав конкретної відповіді. Наступне слухання справи відбудеться 25 січня. На нього викличуть для допиту ще двох свідків. Крім цього, сторона захисту наполягла на повторному допиті Олександра Кутяніна. Але це станеться через одне засідання, тобто 1 лютого. Причина – відсутність його адвоката Тетяни Зелькіної.